Використання реєстратора розрахункових операцій або програмного реєстратора. А насправді в нас зараз виникає досить багато спірних питань. Нам надійшло питання. ФОП інтернет-торгівля приймає оплати на карту, на карту ключ через NovaPay, Нової пошти та по Q R-коду Монобанка. Чи треба використовувати Р Р О? Якщо так, то на які платежі видавати чек, а на які ні. Сьогодні спробуємо з вами розібратись. Для того, щоб дати відповіді на всі ці питання, давайте з вами почнемо з того, коли не потрібно застосовувати реєстратор або програмний реєстратор розрахункових операцій. Дивіться, у нас є наведено роз'яснення в ЗІРі, де податківці нам кажуть, що не потрібно застосовувати у разі оплати покупцем коштів виключно на поточний рахунок фізичної особи підприємцем, оскільки ця операція не є розрахунковою. Тобто ми розуміємо, що коли кошти надходять на наш поточний рахунок, наприклад, ми дали нашому покупцеві реквізити нашого рахунку у форматі ІБАН, то в такому випадку ця операція не розрахункова і застосовувати касовий апарат нам не потрібно. Але дивіться, коли ми використовуємо термінал, то кошти також надходять на наш поточний рахунок. Але тут є одна така умова, що ми залучили еквайра, тобто ми пішли в банк, підписали договір, і тут вже є посередник, тому ця операція розрахункова, будьте уважними. Давайте аналізувати наші ситуації далі. Оплата на карту ключ. Дивіться, це одне з найбільш спірних питань, тому що тут, по-перше, податківці давали е, різні думки з цього приводу. По-друге, е, фахівці також висказують різні позиції. Тому я зараз буду намагатися трішки узагальнити всю інформацію, яка в нас є. А, дивіться, чому це таке спірне питання? Ну, на мою думку, чому так? Тому що в нас є невірне визначення, невірне трактування визначення розрахункова операція. Це перша причина. І наступна причина – це взагалі відсутність розуміння, що за номером карти ключ стоять реквізити ІБАН. Тобто ми повертаємося до того, що ми живемо в сучасному світі, і зашифрувати наш, цей наш номер поточного рахунку ми можемо у вигляді бумажного рахунку фактура, у вигляді карти ключ. Тобто ми, наприклад, якщо ми кажемо про карту ключ Приватбанку, то ми даємо покупцю номер цієї карти ключ, він починає її вводити і його одразу перенаправляє на повні наші реквізити. Схожа історія в нас і в карти ключ Монобанку. Давайте далі розбирати позиції і думки.
Ну, дивіться, перше, це така частинка визначення, що таке розрахункова операція. І що тут ключове? Це приймання від покупця. Тобто ми зараз кажемо, чи є розрахункова операція, коли нам покупець платить на карту ключ. Ну, дивіться, в нас важливо, як він платить, чим він платить. Тобто це приймання від покупця. Якщо ми кажемо, що наша карта ключ – це електронний платіжний засіб, у нас вже є позиція Нацбанку, де вони це підтвердили. Але яка різниця? Ми кажемо, що ми маємо прийняти картку від покупця, але ми картку не приймаємо, ми еквайра не залучаємо. Тобто саме визначення розрахункової операції нам не каже про те, що оплата на карту ключ є розрахункова або нерозрахункова операція. Ми можемо надати нашому покупцю цю картку, і він може піти в банк або в термінал, який знаходиться в банку, на території банку, і він буде сплачувати за наші послуги або наш товар. Тобто, підсумовуючи, надаючи номер карти ключ, в якій зашиті реквізити розрахункового рахунку, і продавець отримує оплату виключно на цей наш розрахунковий рахунок у безготівковому вигляді, то така операція не є розрахунковою. І притом така думка, вона просліджується і в індивідуальних податкових консультаціях. На слайді ви бачите реквізити однієї з таких консультацій, де податківці кажуть про те, що якщо ми кажемо про оплату з одного розрахункового рахунку на інший розрахунковий рахунок, то така операція не є розрахунковою і не потребує фіскалізації. Але я вам скажу з практики, що податківці досить часто мають протилежну позицію і кажуть, що ви надаєте номер карти своєї, номер карти до рахунку, до речі, але все ж таки ця операція є розрахункова, тому якщо ви вже використовуєте, наприклад, РРО або програмне РРО, то за принципом обережності ви можете фіскалізувати і такі операції. Або, наприклад, якщо ви не готові аргументувати і доводити свою позицію при перевірках, але все ж таки з визначень, з І П К, якщо їх розбирати, аналізувати, то така операція не є розрахунковою і фіскалізувати її не потрібно. Відправка товарів через Нову пошту і оплата від NovaPay – це наше наступне підпитання в нашому одному великому питанні застосування касових апаратів. Що я можу сказати? Це питання, яке просто взірвало всіх, тому що в, в одній І П К податківці вони абсолютно змінили свою думку. Чому так? Тому що В попередніх запитах на індивідуальну податкову консультацію вони не аналізували договір між продавцем і Новою поштою, а в запиті Нову пошту називали кур'єрською службою. І ось вийшла така колізія, що вони кажуть, що якщо ми кажемо про відносини між продавцем і кур'єрською службою, то тут не продавець має видати чек, а саме кур'єр. А в договорі між Новою поштою і продавцем Нова пошта – це є експедитор, тобто вона не здійснює фактично перевезення, а займається їх організацією. Ну, дивіться, наскільки я знаю, то Нова пошта вже почала щось робити, вже почала е, розглядати якісь зміни щодо внесення в договір, але на даний момент податківці, вони чітко зазначили свою позицію, що е, в цій ситуації Нова пошта – експедитор, організатор перевезення, окремо є платіжна організація NovaPay, вони між собою не пов'язані. В нас наш платіжний посередник, він в нас не зобов'язаний видавати фіскальні чеки, тому тут має якраз підприємець, коли він здійснює продаж і відправку через Нову пошту, саме він має фіскалізувати таку операцію і видати чек своєму покупцю. Я зазначила також реквізити цієї І П К. До речі, коли ви будете намагатися її завантажити з електронного кабінету, то ви зможете побачити, що ті текст І П К, які зараз зазначені на сайтах різних у нас професійних ресурсів, і той текст, який в нас можна вивантажити з електронного кабінету, трішки відрізняється, але саме вони його більш узагальнили, податківці, вони зробили новий покупець і просто змінили, вони прибрали назви Нова пошта і NovaPay, але, як то кажуть, історія все пам'ятає, ми пам'ятаємо, що там були саме Нова пошта і NovaPay. Наступний слайд, на ньому проілюстровані якраз мої слова про те, що Нова пошта – це в нас експедитор, NovaPay – надавач платіжних послуг, а продавець – це відповідальний за фіскалізацію операцію і за видачу чека покупцю. А чи потрібно застосовувати Р Р О або програмне Р Р О при реалізації товарів, робіт, послуг, які здійснюються, оплата яких здійснюється з допомогою Q R-коду? Дивіться, тут також податківці нещодавно висловили свою чітку позицію, де можна ознайомитися з цією позицією в повному вигляді. Я також зазначила реквізити цього ресурсу на слайді. Загалом ми кажемо про те, що якщо в Q R-коді зашиті реквізити рахунку у форматі I B A N, тобто ми покупця перенаправляємо одразу на наші реквізити, то така операція не є розрахунковою і застосування РРО ПРРО не потрібне. Але дивіться, я би тут провела аналогію із картою ключ, тому що ми можемо зашити реквізити, знову ж таки, як в карту ключ, так і в Q R-код, так і в інші якісь технологічні особливості для того, щоб спростити шлях коштів від покупця до продавця. А, тому дивіться, тут я б також підвела цю аналогію з картою ключ, але податківці в своїх роз'ясненнях вони чітко зазначили тільки про Q R-код. Тому ні, не потрібно фіскалізувати такі операції. Ну що ж, дякую всім за увагу. Я сподіваюся, що інформація була для вас корисна. Намагалася дійсно висвітлити і теоретичну позицію, і практичну, і, як завжди, позиція податківців живе в нас окремо. Тому гарного дня вам!